Добрий вечір усім! Сьогодні ми поговоримо про унікальність ефірної олії Смирни. Більше ви, напевно, чули під назвою Миро. Смирна, миро – це одне і те ж. Картинку. З чого роблять ефірну олію? Як вона виглядає? Справді, ефірну олію миро роблять зі смоли. Це такий камінь, смола, смолисте, але тверде, як камінь, що знімає, а потім з того, скажімо, смоляного каменю в процесі певному, довго він відбувається, коли це каміння замочують, воно довго лежить у воді, потім різними процесами дистиляції, відбору відбирають ефірну олію. Попрошу подати картинки, чи можливо, бо не видно на екрані. Так, наступну. Наступну картинку. Ось так виглядає смола, камінці, яку збирають з дерева смирни, а вже у флаконі ось такого кольору, бурштинового, жовтуватого виглядає ефірна олія. Наступна картинка. Ось це ще картинка смоли. Може бути смола різного кольору, світло-жовтого, темно-коричневого, різного-різного і за величиною каміння буває навіть завбільшки з кулак і навіть більше. Далі. А ось так виглядає ефірна олія Миро, яку ми полюбляємо використовувати. Виробник компанія doTERRA. Це абсолютно безпечна ефірна олія, яка займає перше місце у світі по безпеці. І далі ми поговоримо про властивості ефірної олії, яка міститься у цьому флаконі. Наступна картинка. Коли ми говоримо про ефірну олію Миро, в першу чергу ми згадуємо символіку, ми згадуємо Біблію, ми згадуємо щось пов'язане з релігією, певну ритуальність, щось таке історичне. Всім одразу, напевно, з'являються картинки, те, що ми з дитинства знаємо, історію народження Ісуса Христа, коли Ісусу Христу в подарунок разом з ладаном принесли ефірну олію миру. Але в основному, коли ми вже спілкуємося про ефірну олію миру у сьогоденні, ми більше акцентуємо увагу про ефірну олію як вплив на наше психоемоційне тіло, на наше духовне тіло. Тому що воно таке є, да, духовна якась асоціація, знання більше про духовність, і ми це вкладаємо і сьогодні в ефірну олію, хоча її унікальність набагато ширша, вона має вплив набагато ширший, не лише на психоемоційний стан, не лише на наш духовний світ, а й на наше тіло. І про це все ми сьогодні поговоримо. Так ось, коли ми говоримо про миро, то більше згадуємо те, що це ефірна олія, яка притаманна більше жінкам. Вона так і є. Жіноче ефірне масло. Ми коли говоримо про ладан, це абсолютно чоловіче. Але будь-яке ефірне масло, воно є абсолютно підходящим для будь-якої статі. Тут ролі не грає, хто використовує ефірну олію. Головне, щоб у людини була певна потреба, яку вона хоче перекрити, і ефірна олія їй у цьому допоможе. Так ось, коли ми кажемо про миро, що це жіноча ефірна олія, то це не стільки жіноча ефірна олія, що говорить лише для жінок. Це тут тонший зв'язок, тут іде зв'язок саме з матір'ю. Тому що саме миро вчить бути ніжним, бути розуміючим, бути в контакті саме з мамою, з рідною мамою, з рідною землею, тому що земля – це теж прирівнюється у певній ієрархії до нашої матері. І ось ці стосунки з мамою, з матір'ю, з рідною землею дуже важливі. І дуже часто вони бувають втрачені з дитинства або з певного якогось періоду, і це залишає певну психологічну травму у людині. І ось коли така травма є, або є певна втрата, немає контакту, в таких випадках ми рекомендуємо використовувати ефірну олію миру. Це масло вчить бути дитиною, воно вчить бути сином, вчить бути донькою, вчить бути мамою і віддавати правильні відчуття своїй і почуття своїй дитині. Особливо актуально, коли зв'язок мати-дитина був порушений з ряду причин. Це може бути будь-що, це може бути розлука. Я попрошу наступну картинку. Це може бути біологічна розлука матері і дитини, або може бути розлука з рідною землею, з рідною домівкою. І на сьогодні це дуже актуально. Сьогодні велика кількість українців якраз мають ось цей порушений зв'язок, коли змушені були покинути рідний дім, покинути рідну землю, розлучитися з рідною дитиною або розлучитися з рідними батьками. Це було примусово, це було неочікувано і це було дуже складно. І ось якраз у таких випадках, навіть у таких випадках, ефірна олія миру є дуже актуальною. Просто треба брати флакон, вдихати, вдихати з флакона аромат, вдихати його з долонь, наносити на тіло, наносити на пульсуючі точки, замислюватися, обдумувати, просто носити флакончик з собою. І коли туга стає неймовірною, і коли серцю важко, просто треба діставати флакон, вдихати і наносити на область серця. Таким чином ми відновлюємо зв'язок, ми перекриваємо втрату, ми перекриваємо тугу і ми відновлюємо зв'язок такий духовний зі своєю мамою, зі своєю землею, зі своєю дитиною, тому що зв'язок мати-дитина, він є двосторонній. І коли більше акцентують увагу на те, що миро допомагає встановити контакт з мамою, то так як це зв'язок двосторонній, миро допомагає також встановити контакт з дитиною, мами і дитини. Миро допомагає зцілювати почуття, розуміти, зцілювати почуття суму, втрати, розлуки. Тому я рекомендую хоча б трошечки, маленький флакончик, але мати цю ефірну олію завжди з собою і при потребі обов'язково її використовувати. Бувають родові травми, бувають недомовленості, бувають недогодованість дитини, так? Коли, наприклад, забрали маму, мама не догодувала груддю, або виховують дитину дідусь і бабуся, а не мама, з певних причин, так? Буває відмова від всиновлення, коли дитина очікує якогось зв'язку, що її візьмуть, а її не беруть, так? Або у мами забрали дитину змушено, або у тата. Бувають такі варіанти. Порушується родовий зв'язок. Таким чином втрачається ось ця родова ниточка, яка повинна тягнутися, вона надривається. І ось певні такі проблеми, їх багато-багато є інших, вони дуже часто тягнуться з дитинства. І ми їх беремо у цей світ, ми їх беремо у сьогодення. І сьогодні вони допомагають людям дуже не допомагають, а вони навпаки уповільнюють темп розвитку, вони навантажують, вони є важким тягарем. І щоб позбутися цього тягара і відновити оцей родовий зв'язок, дуже актуально використовувати ефірну олію миру. Наступну картинку. Таким чином, миро допомагає нашій душі відчути себе в оточенні любові, в материнській турботі, в материнській любові. Миро повертає дитяче, втрачене, повертає ось це таке відчуття довіри, того, що ти потрібен, що тебе люблять, що тебе обіймають, що тебе цінують. І ось ефірну олію, направду, її достатньо навіть лише вдихати. І ось цю дитину внутрішню, щасливу, цей аромат поверне. Комусь поверне швидше, комусь довше, але обов'язково треба працювати з ароматом, і це буде. Наступна картинка. Коли ми вдихаємо аромат ефірної олії миру, цей аромат, він як мама. Він огортає нас, він обіймає, він захищає. Він захищає людину від чогось недоброго, від того, що є ззовні. І таким чином дарує відчуття безпеки, відчуття надії, відчуття тепла, любові, того, що зазвичай ми дуже часто недоотримуємо. І ось ці такі, знаєте, материнські обійми, теплі, коли ти притуляєшся до маминих грудей, коли ти чуєш рідний стук серця, коли йде тепло від серця до серця. Ось саме цей контакт, саме цю родову ниточку, саме ось цю довіру і безпеку дарує ефірна олія миру. Не забувайте про це. Наступна картинка. Ще скажу, що ефірна олія миру допомагає позбутися також страху як дитини, так і мами. Те, що я казала, двосторонній зв'язок. Коли дитина боїться бути без мами, і коли мама, дуже піклуючись про дитину, має сильний страх опіки над дитиною, того, що може статися щось. Дитина може захворіти, дитина може вдаритися, дитина може щось не так сприйняти, злякатися. І ось цей материнський страх, він теж потребує допомоги. Тому ефірна олія миру як актуальна діткам, так і мамам, так і татам, так і бабусям. Можна використовувати абсолютно всім, якщо є така потреба. І ось коли людина навчиться жити в довірі, тоді людина повертає собі впевненість у житті. І тоді душа відчуває себе як вдома, як у безпеці, як в материнських обіймах. Дуже гарно аромат ефірної олії миру працює з такими ефірними оліями, як троянда, ладан, чайне дерево, магнолія. <clears throat> Є заспокійливі суміші, такі як калмер, піс, вони теж дуже гарно, гармонійно поєднуються з ароматом миру. Миро, я вам неодноразово казала, варто просто вдихати. А якщо наносимо на тіло, то це одна, дві, достатньо три, це вже максимум краплини, які ми розводимо з якоїсь базової олії і наносимо. Основні місця нанесення – це можуть бути пульсуючі точки ближче до голови, зона серця – це найактуальніша зона, зона грудини, зона навколо пупка та на стопи. Наступна картинка, яку ви бачите, це обличчя, яке поділене навпіл. І зараз ми поговоримо про те, що ефірна олія миру, вона працює не лише як психоемоційно, допомагаючи людині віднайти певний ресурс, віднайти родову ниточку, таким чином забезпечивши у собі впевненість, стійкість, любов, мати контакт з рідними, а ефірна олія миру дуже гарно працює з тілом. І, до речі, з давніх часів, можна сказати, біблійних, до нашої ери, у різних згадках такі незначні спогади були про те, що новонародженим діткам Давали, крапали одну краплину ефірної олії миро саме на пуповину, на пупок, після того, як дитина народжувалася, для того, щоб пуповина швидше заживала. І зараз ми поговоримо саме про практичне застосування для нашого тіла, для душі та емоцій. Одне застосування, але ефірну олію миру можна використовувати для гоєння і турботи за нашим тілом. Так ось, ефірна олія миру, вона дуже корисна, надзвичайно корисна, в першу чергу для шкіри. Ось подивимося на картинку. Одна половина обличчя у жінки красива, сповнена кольору, зволожена достатньо, вона світиться, вона сяє, а інша частина шкіри обличчя не така. І ось ефірна олія миру, як ніщо інше, дуже актуальна у косметології та догляді за шкірою, за шкірою тіла, за шкірою обличчя. Вона легко лягає на обличчя під будь-яку базу, з будь-якою базою. Вона забезпечує заспокоєння подразненої шкіри, шкіри, яка суха, особливо для тих, хто має чутливу шкіру і суху, ефірна олія миру в першу чергу йде в рекомендаціях. Ефірна олія миру має властивості розгладжувати шкіру, таким чином вона омолоджує її і уповільнює старіння, покращує колір шкіри, робить його яскравішим, яснішим, більш таким кровонаповненим. І використовувати лише на благо у своїй щоденній рутині. Комусь на ніч, комусь вранці, кому як краще імпонує, можна використовувати і двічі, і тричі на день. Просто підібрати свою дозу, підібрати свою базу і не боятися пробувати. Також ефірна олія миру, наступна картинка, дуже гарно працює з нашою нервовою системою. Вона сприяє відновленню нейронних зв'язків. Вона має властивості заспокоєння, подарувати людині емоційну рівновагу, допомогти людині зайти в стан умиротворення, позитивно впливає взагалі на розум та розумові процеси, стимулює, активує діяльність нашого мозку, пам'яті, тому активно використовуйте, просто додавайте до дифузора, можна дихати з долонь, можна вмикати аромалампу зі свічкою і додати в водичку ефірну олію, можна наносити її на зони чакр, на потиличну зону, на зону серця і таким чином медитувати, робити йогу, працювати перед процесом вивчення чогось нового, або коли вам треба зробити надважкі якісь зусилля саме розумові, або підготуватися до виступу, або піти на переговори будь-що, де ви знаєте, має бути задіяна ваша Нервова система дуже активно і повинні бути увімкнені всі процеси розумові, особливо пам'ять. Будь ласка, використовуйте ефірну олію миру. Наступна картинка. Також ефірна олія миру має дуже хороші очищувальні властивості. Цьому є дуже багато доказів у наукових журналах, у такому видавництві, яке можна знайти, навіть погугливши в інтернеті PubMed. Дуже багато є наукових статей, де проводилися досліди, де проводилися досліди саме з людьми або лабораторні якісь так винаходи. І доведено, що ефірна олія миру дуже актуальна і дуже гарно справляється з різними захворюваннями саме носоглотки, особливо ротової порожнини. І те, що стосується нашого горлишка, вона дуже потужна саме в очищувальній дії. Це і для зубів. Навіть є такий, знайшла в науковому журналі невеличкий абзац, де довели, що ефірна олія миру, коли її додавати у водичку і полоскати зуби після чищення, вона сприяє тому, що зникає камінь, наліт на зубах, і зуби колір свій змінюють до світлішого, яснішого і стають здоровішими. Дуже великий вплив на горло і взагалі ротову порожнину. Яким чином? Я думаю, що багато хто, хто цікавиться ефірними оліями, користується і слідкує за нашою діяльністю консультантів, неодноразово чув, що при перших проявах захворювання, якогось першіння у горлі, ми рекомендуємо використовувати миро спосеред інших масел. Найлегше це додати ефірну олію до меду і смоктати. Особливо, коли запальні процеси опускаються нижче, до голосових зв'язок, так, якісь трахеїти, навіть до бронхів. Тут ефірна олія миру теж дуже-дуже актуальна. Це єдине масло, яке працює найшвидше, яке допомагає повернути голос. І у мене особисто є знайомі співаки, які використовують ефірну олію миру для того, щоб позбутися саме першіння, щоб голос відновлювався швидше і щоб легше працювалося у сфері співу. Тому майте на увазі, що ось така дія миру, вона просто колосальна і не було такого, <laughs> щоб не подіяло, спрацьовує завжди.
Тому, коли є неприємні відчуття, полощимо, можна крапнути на язичок, розсмоктати, можна додати у мед, можна змішати з масло какао та посмоктати, тобто будь-який вид використання буде актуальним. Також зовні можна наносити ефірну олію миру, розвівши з базою на область горла, на область там, де голосові зв'язки. Можна робити аерозоль, тобто будь-яким зручним варіантом користуватися. Також ефірна олія сприяє полегшенню дихання, це вже коли запальні процеси пішли нижче, так, до легень, навіть бронхи. Вона сприяє тому, щоб відхаркувальні процеси краще відбувалися, сприяє виділенню мокротиння, тому теж актуально додавати у водичку і пити внутрішньо, наносити на зону грудини і орошувати ротову порожнину, щоб орошування потрапляло по гортані вниз. А далі <clears throat> я попрошу увімкнути мене. <clears throat> Так, і я хочу поділитися своїм особистим досвідом. Я ефірну олію миру так і побудувала свою лекцію. В основному я використовувала для підтримки свого психоемоційного стану, тому що я мама двох синів, і дуже часто мені хотілося втомлені повернути свою дівчинку, свою дитину в собі, потішитися, і саме аромат миру допомагав мені повернутися в цей стан. Але цього літа я трошки подорожувала і доволі часто була в дорозі під кондиціонером. І ось одного разу, коли я поверталася з подорожі, в мене відбувся запальний процес повіки, ока. Я в дорозі, поки їхала, в мене була копайба, я використовувала ефірну олію копайбу, я її розводила, наносила на повіку, навколо ока. І мені стало легше. Я приїхала додому, ще покапала крапельки, і все добре. Але через кілька днів запальний процес відновився, я пішла до лікаря, і мені сказали, що у мене, як це <laughs> називається, ви зрозуміли, так? Таке напухше око. І якщо не вилікувати, я забула діагноз, <laughs> хтось підкажіть, увімкніть мікрофон. Якщо не вилікувати, це все може перейти в халязіум, тобто затвердіння, яке залишиться у повіці. І, звичайно, мені виписали цілий список, що робити. На ніч треба було робити масочки з травами, щоб там є гній, він витягувався. І насправді, коли я прийшла до... Ячмінь, дякую вам. Я прийшла додому, я була знову ж таки заклопотана, бо Не знаю, щось таке сталося, що я до аптеки не дійшла. І ввечері я згадую, що мені треба зробити ось ці такі маски, компреси, а в мене нічого немає. І стоячи у ванні, в мене стоять у ванні флакони для використання ефірної олії. Я дивлюсь, стоїть миро. Я думаю, миро, мені має допомогти миро. Я взяла краплинку миру, розвела його з базою і просто нанесла, точково просто торкнулася повіки, там, де от був цей набряк ячменю. І я лягла спати. Вранці я встала, ви не повірите, це все майже стухло. Його практично не було. Я не відчувала болю, якогось набряку. І просто за 3 дні, ось так двічі-тричі на день, просто прикладаючи краплиночку ефірної олії, у мене пройшов ячмінь. При тому, що мене дуже налякали, що це може затягнутися надовго. І ось таким чином, буквально за пару днів, я без будь-яких ліків ось позбулася такого запального процесу і дуже вдячна цій ефірній олії. Пройшло трохи часу, ну, видно, я під кондиціонером добре посиділа, в мене на обличчі <clears throat> з'явилося болюче місце, і було видно, що ну, от просто на наступний день там ледь чи не фурункул вийде. От такий набряк, гарячий, неприємний. І я знову взяла ефірну олію миру. Я просто точково нанесла на шкіру, і на ранок нічого не було. Тому я вам просто рекомендую, обов'язково не обходьте цю ефірну олію стороною. Вона в мене особисто вийшла на перші щабелі по використанню, вона стоїть у мене на рівні з ладаном, і я тепер знаю, що активно її буду використовувати навіть більше для допомоги своєму тілу. Ось тому, будь ласка, користуйтеся такими рекомендаціями. Щодо очей, то, звичайно, дуже корисно не лише точково наносити, а в основному це по очній кості ми наносимо так ефірну олію, обов'язково розводимо з базою, тому що ефірна олія концентрована, вона густувата, вона така тягуча. Лише коли ми відкриваємо свіжий флакон, він може бути текучий, але з часом от саме ефірна олія миру, вона починає загустівати. Тому її варто з чимось так розвести і використовувати. Використовувати для свого задоволення, для свого здоров'я, для свого стабільного психоемоційного стану. Тому я вам ще раз бажаю, будьте здорові, будьте щасливі, спокійні, врівноважені, щоб сон був міцним і щоб все у нас було добре. У кого будуть питання в наших загальних групах, задавайте їх, будемо відповідати.
Ірочко, Ірочко, у нас є питаннячко. В чаті нас запитують, якщо не дуже подобається аромат цієї олії, дуже її відчуваю. Що робити?
Ну, дивіться, дуже багато є варіантів.
Взагалі, я люблю так казати, для людини усі природні аромати, вони повинні бути нормальними. Не обов'язково дуже подобатися і не повинні дуже не подобатися. Вони повинні нормально сприйматися людиною. Якщо аромат дуже не подобається, про це треба дуже багато говорити, тому що це може бути певний психоемоційний збій, який можна вирівняти, підтягнути саме з допомогою ефірної олії тієї, яка не подобається. Це людина хай особисто звернеться до консультанта, з ким працює, цей секрет поділяться, розкажуть трошки довго. І далі, якщо ви знаєте, що ця ефірна олія актуальна, вона вам допоможе, вона потрібна, її треба використовувати, починайте використовувати з тих точок, які найдалі у вашому тілі. Тобто ніс тут, стопи найдалі. Мастимо, наносимо на стопи. Це дуже хороша зона, де немає жиру, де широкі пори, де одразу ж потрапляє все в кровотік. Це зона, де дуже багато різних точок, які відповідають за весь наш організм. Це ідеальна зона, починайте з неї користуватися. Поступово піднімайтеся доверху, і я вже озвучувала зона пупок, навколо пупка, наносьте на ці зони. І поступово піднімайтеся вище. Я більш ніж впевнена, що прийняття цього аромату з використанням вами буде змінюватися. Ну так буває, в основному так буває. Якщо аромат не подобався, а ви з ним працюєте, він починає поступово прийматися нашим організмом. Тому не обходьте стороною, навіть якщо не подобається, можна використовувати. Якщо потрібне внутрішнє використання, у нас є капсули прозорі, які відкриваються, туди можна крапнути одну краплинку, дві, яку <clears throat> певної якоїсь потреби, і просто, знову ж таки, ви не будете відчувати аромат, а точково ефірна олія потрапить туди, куди потрібно, відповідно, зі шлунку, в кровотік і рознесеться. Буде перекривати потребу. Так.
Супер, Ірочка. У нас такий гарний коментар Людмила написала. Дякую тобі за інформацію. Пишуть, зараз дістану свою пляшечку Міри, обніму її і поставлю в самий перший ряд. Ну, класно. Супер, Іринко, дякую.
Тому що, ну, я була дуже здивована результатом. Мене важко здивувати, а це я була, ну, надзвичайно здивована. Я часто розказую про те, що моїм першим таким разючим результатом було те, що я своїй новонародженій дитині, в якої не заживав пупок, почала обробляти пупок олією чайного дерева. І це для мене було просто колосально, неймовірно. Я не вірила, я просто не вірила, тому що, обробивши пупок ввечері, вранці це була зовсім інша картина. І тут те саме відбулося зі мною з ефірною олією миро та з ячменем <laughs> на оці. Я просто не вірила, що ось просто за день, за два картина може кардинально змінитися одним доторком до повіки. І все, але ароматичним доторком.